Далі, що говорить шия? Шия говорить про впертість, про негнучкість і відсталість, тобто не хочу бачити інші сторони медалі. Тобто шия – це є от поворотка, тому ми маємо бути гнучкими. Знаєте, в чому проблема наша взагалі людей є в тому, що ми, ну, більшість людей, вони є такі категоричні. А життя, воно так як гра. З життям треба грати, отак поводитися, як діти. Тобто бути такими безпосередніми, тобто бути такими грайливими. Ну, сьогодні так, ну не вийшло так, ну і хрен з ним, нехай собі буде сьогодні так, а завтра буде по-іншому. А ми там, боже, штора, рівно, нерівно, давай сіпати ту штору. Її 10 разів, знервувалась, пішла, почала прасувати, блін, згоріла, опять. І пішло по накатаній негатив, негатив, негатив. Тому лишила, переступила, переключилась, простіше відноситися до всього матеріального і того, що оточує. Тобто легше відноситися до того, що відбувається. Сьогодні так, а завтра буде по-іншому.